У Надвірнянській школі номер 3 екстрена евакуація дітей швидко виводять на вулицю запасними виходами. Біля центрального входу закладено невідомий предмет, схожий на вибухівку. Зараз, коли в державі триває війна, подібні практичні завдання проводяться по освітніх закладах. У Надвірнянській школі у навчанні з надзвичайних ситуацій взяли участь і екстрені служби.
Враховуючи ту ситуацію, яка зараз відбувається на сході України, це є актуальні питання, тому при кожній зустрічі з дітьми ми акцентуємо увагу на вибухонебезпечних предметах, як з ними поводитися і дії як адміністрації навчального закладу, так і дітей при виявленні такого предмету.
Адміністрація школи відреагувала чітко та злагоджено. Вже через 10 хвилин діти були виведені з приміщення закладу, а фахівцями вибуховий пристрій знешкоджено.
Адміністрація навчального закладу діяла згідно методичних рекомендацій, і всі зацікавлені служби так само діяли злагоджено.
На шкільному майданчику дітям розповіли про правила поводження з небезпечними предметами та продемонстрували макети вибухових пристроїв, які зараз використовуються у зоні антитерористичної операції.
Ну, в такій ситуації я, напевно, що зразу зателефоную на 102, почекаю, поки вони приїдуть, і попереджу всіх, хто буде проходити, що тут небезпечна ніби зона.
Це надзвичайно цікаве і надзвичайно важливо і корисно це нам показувати, оскільки діти будуть обізнаними і це зменшить ризик різних небезпечних ситуацій, які можуть трапитися.
Для дітей, каже директор школи, такі практичні навчання надзвичайно важливі і потрібні. Школярі навчились спокійно реагувати на надзвичайні ситуації, не панікують та знають, як поводитись.
Такі заходи ми проводимо періодично, не менше одного разу на семестр. Ми проводимо тренування, правда, самі служби не викликаємо, проводимо тренування евакуації при різних відних, при пожежі, при виявленні вибухонебезпечних предметів, при техногенних катастрофах і так далі. Якщо проводиться така ввідна, і діти евакуюються відповідно на територію стадіону школи.